Рада вас я всіх вітати і роботу розпочати. Настрій супер, погода клас, до роботи все гаразд. Діти, подивіться, до нас у гості завітала сніжинка. Як ви бачите, за вікном випав сніжок. Але ще продовжуються останні дні осені. Незабаром подує холодний вітер, зима насипить багато снігу, і звірятам буде важко знаходити собі їжу під товстим шаром снігу. Дітки, а хто першим збирає запаси на зиму? Відгадайте загадку. Я веселий звірок, плив з ялинки на дубок. Хто це, діти? Так, вірно, це білочка. Яка це тваринка, малята? Правильно, дика. Наступна загадка. Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку братику я сестриця, а звуть мене, дітки, вірно, лисиця. Багато диких тваринок готуються до холодів ще з осені, і кожен по-своєму пристосовується до нових умов. Лисиці, зайці і вовки практично не готуються до зими, а постійно знаходяться у пошуках їжі. Зайчики лише переодягаються, змінюють сірий кожушок на білий, щоб не помітили хижі тварини. Лисички і вовки колір шуби не змінюють, але хутро стає густим і пухнастим. Ведмедик облаштовує свій дім. Він шукає листя, гілки і робить собі м'який матрац і спить всю зиму. А пригадайте, дітки, куди ведмедик лягає спати? Так, у барліг. А зараз трішки відпочинемо. Білка в лісі стрип та стрип і знайшла великий гриб, а додому принесла, гриб не влазить до дупла. Довелося білочці гриб сушить на гілочці. Давайте пограємо в гру «Підбери хвостик». Хто це, діти? Вірно, це лисичка. А де її хвостик? Молодці, ось її хвостик.
В неї пухнастий, гарний. А це хто? Це вовчик. Молодці. А де його хвостик? Правильно, ось хвостик нашого вовчика. Це зайчик. А де його хвостик? Ось його хвостик, біленький. І остання тваринка. Хто це, малята? Білочка. А де її хвостик? Так, у неї пухнастий хвостик. Вона стрибає з гілочки на гілочку.
На зиму їжачкам потрібно накопичувати жир. Зробити їм це важко, так як черв'ячки, ящерки, жуки й жаби ховаються під землю. У ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими. Носить сухе листя, лісовий мох. На зиму йому потрібно запастися великою кількістю, щоб не замерзнути в морози. Їжак міцно спить всю зиму і зовсім нічого не їсть. За літо й осінь він добре наїдається, а під час зимового сну лише дуже повільно худне. Ведмеді облаштовують свій дім заздалегідь. Вони шукають печери, яри, куди зносять листя, гілки, мох, зверху роблять собі м'який матрас з ялинкових гілок. Коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Ведмідь заліг у барліг до весни. Йому не треба виходити на полювання, бо вистачає власного жиру, який він накопичив восени. На кінець зими у ведмедиці народжуються маленькі ведмежата. Перші місяці свого життя вони сплять разом з мамою у теплому затишному барлозі і, звичайно ж, ростуть. Ведмедиця годує їх своїм молоком. А коли пригріє весняне сонце, виведе їх з барлогу. А кому ж не страшні морози?
Лисичка взимку живе сама. Хутро в неї в цей час густе, пухнасте, тому вона спить просто на снігу. Лігво лисиці на снігу – це невеличка ямка. А коли розгуляється негода, снігопад чи сильний мороз, лисиця ховається в нору. Найчастіше ланцюжки її слідів можна побачити біля стіжків соломи, де зимують миші. Полює лисиця і на зайців та пташок. Буває, що заглядає до курника. Вдень заєць спить, а як прийде ніч, виходить погуляти й попоїсти. Поки снігу в полі небагато, він лапками його розриє, глянь, травичку знайде. А як намете хуртовина глибокі замети, тоді вже не розкопати зайчикові снігу. Зате в лісі він на високий замет вилізе, з кущів, з дерев молоді гілочки пообгризає або кори поїсть, от і ситий. А інколи і в село в гості завітає. Прийде пізно ввечері, коли в селі тихо, всі вже сплять, підбіжить до стіжка і почне сіно смикати. Насмиче, наїсться, а потім назад в ліс побіжить. Так і живе заєць цілу зиму. Лисички, зайці і вовки до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Зайченята лише перевдягаються, змінюють сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. Лисички й вовки колір шубки не змінюють, але хутро у них стає більш густим і пухнастим. Так легше пережити люті морози. Вовки збираються у зграї, бо їм так набагато зручніше вижити взимку.